Як вона буде відпрацьовувати, і ми дивимося, що в принципі вона відпрацьовує досить таки нормально. Ну, як там від салону? Ну, в салоні, в принципі, навіть в такому 221-му, я думаю, що буде досить комфорт. Це дуже велика йде тряска, тобто у нас дуже сильно грає кузов, і через це він мурсілака. Ну, тут же в нас 190, давайте на ньому трішки спробуємо понавалити. Це у нас більш-менш заряджена версія і задній привід. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по такій русі, як BeamNG.drive, і сьогодні у нас буде експеримент. Що буде, якщо на диски замість гуми надягнути пружини? Як себе буде почувати автомобіль, ходова частина та як він взагалі буде гальмувати, саме це ми сьогодні і перевіримо. Тому, пані та панове, я сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобається і ви поставите вподобайку. Ну а перед початком даного відеоролика я би хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Ну а я не буду більше затримувати, давайте вже перейдемо до основної частини даного відеоролика. І так, перший автомобіль, який я хотів би затестувати, це у нас буде Audi RS2. Тут у нас повний привід, тому я думаю, даному автомобілю буде їхати легше, аніж, наприклад, тому ж 221-му. Давайте спочатку спробуємо зі стабілізацією. Зі стабілізацією, в принципі, вона їде, але я думаю, без стабілізації вона буде їхати набагато краще. Перше, де я хотів би протестувати дану автівку, це в нас тест підвіски. І я дивлюся, що в принципі даний автомобіль відпрацьовує досить м'ягенько за рахунок того, що це реально пружини, які в принципі в нас відштовхують автомобіль, але, на жаль, він досить таки не швидкий, тому що все ж таки пружини — це не гума, яка собі просто, ну, як гладка, яка може спокійно їхати по дорозі. А це у нас пружини, які встановлені просто на диск металевий, і тому дана їзда виглядає досить і досить дивно. Але в принципі, автомобіль їде, автомобіль розганяється більш-менш навіть. І якщо подивитися із салону, да, автомобіль трішечки, ну, потряхує, але в принципі він їде. Да, не швидко, але він їде. І в принципі, їзда на пружинах можлива, але не знаю, чи варто таке повторювати в реальному житті, я б не випробував, але повертати, до речі, важко. Повертати важко автомобіля, тому що при повороті він втрачає досить багато потужності. Ну, давайте спробуємо тут проїхати. Це у нас, так сказати, невеличкий тест підвісочки. Першим етапом я б хотів би перевірити його на підвісочку, як вона буде відпрацьовувати. І ми дивимося, що в принципі вона відпрацьовує досить таки нормально. Да, кузов трішечки потряхує, але, ну, прям, щоб сильний був дискомфорт, але щоб вона прям не їхала, такого в неї немає. Ну, до речі, на другій швидкості вона вже не хоче їхати, тому що їй дуже важко крутити дані колеса, але Тим паче вона їде і, на жаль, це було останнє випробування, до якого вона змогла доїхати. Окей, давайте тепер спробуємо затестувати Lamborghini Murcielago. Вона досить таки гучна. Так, давайте відразу ж вимкнемо в нас... Ой-ой-ой, а вона дрифтувати відразу починає. І ось Murcielago тут, на жаль, не може проїхати, тому що я не розумію, у неї відвалилось колесо. Мабуть, через те, що вона занадто низька, вона тут не змогла проїхати, тому у нас навіть відвалилось колесо. Давайте її заглушимо, бо вона досить таки гучно звучить. Ну, окей. Окей. Поки що в нас 200... Ой, 221. А поки що в нас далеченько заїхала тільки Audi. Тут у нас задній привід, тому автомобіль трішки дрифтує, і в нього є навіть потужність, але колеса відламуються майже відразу, тому, скоріш за все, тут автомобіль може проїхати тільки на повному приводі, тому що, як ви бачите, ліве колесо в нас вже все, вона зламалося. А чому я не можу... Так, а я б хотів би сам перемикати якось передачі. Друга, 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 друга. І, на жаль, 221 не проїхав дане випробування. Тому у нас переможець даного випробування — це у нас Audi RS2. І так, ну а друге випробування, яке я б хотів перевірити, це розігнати автомобіль до 100 км за годину і подивитися, наскільки швидко він зможе відтормозитися, наскільки великий в нього буде гальмівний шлях. І, ну, я не знаю, на Audi, мені здається, буде дуже важко розігнатися до 100 км на годину на даних колесах, але будемо пробувати. 50 вже є. А, на жаль, вона, на жаль, тільки до 60 може розігнатися, тому що далі чогось після другої передачі вона вже не їде. Тому, ну, будемо дивитися по ситуації. Тобто зараз до скількох максимум ми розгонимо Audi, там буде до 55, да, максимум? Да, до 55 максимум можемо. І почнемо гальмувати. І, ну, вона відгальмувала швидко, звісно, але, на жаль, більше 50 км за годину вона не їде. Можливо, в наступних випробуваннях треба буде її прокачати, і, можливо, тоді вона все ж таки поїде, тому що ми вмикаємо другу передачу і швидкість тупо падає. Скоріш за все, в неї замало потужності. Окей, давайте Lamborghini Murcielago. Ну, тут же в нас... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут же у нас відразу відпадають колеса, і все, в нас мінус 4 привода колес, і, на жаль, далі вона не проїхала. Окей, 221, давай подивимося, на що ти здатний. А ну, як там від салону? Ну, в салоні, в принципі, навіть в такому 221-му, я думаю, що буде досить комфортно. Да, вона їде, йому важко. Починаємо гальмувати 100 км за годину, і він тупо скользить. Ну, якось так. А тепер давайте трішки понавалимо в потоці на даних автомобілях. Ну що ж, ми вже перемістилися на автобан. У мене тут відбувся трішки ремейк автомобілів. Тепер замість Mercedes 221 у нас Mercedes 190, але в нього також задній привід. Замість Audi RS2 тепер Audi A6 C6, але в неї також повний привід. І замість повного приводу Murcielago тепер у нас Peugeot 205 на передньому приводі. І тепер ми перевіримо, як себе буде вести автомобіль на пружинах на різному приводі, тобто на повному, задньому та передньому. І я перейшов на карту Автобан, я тут заспавнив невеличку кількість автомобілів, тому що по-іншому в мене трішки є проблеми з текстурами, але спробуємо тут трішки понавалювати. Пиж, я б не сказав би, що він їде, але це GTI, це типу заряджена версія. Ну, але я знову ж таки перемикаюся на другу передачу, і він не їде від слова зовсім. Тобто він знову ж таки в нас їде тільки на першій передачі, і це, якщо чесно, <laughs> дуже і дуже сильно неприємно. Що в нас там від першої особи відбувається? Ну, в принципі, трішечки в нас потряхує, але він веде себе більш-менш адекватно, але я думав, що він хоча б буде їхати трішечки швидше. У нас чогось, до речі, пом'ялися крила. Не знаю, як це відбулося, але вони в нас пом'ялися. Тобто 54 – це наша максимальна швидкість на Peugeot 205 на передньому приводі. Окей, 65, ну це, звісно, круто, що він взагалі їде, але мені здається, це не дуже цікаво. 190, 190, давайте на ньому трішки спробуємо понавалити. Це у нас більш-менш заряджена версія і задній привід. Не знаю, на що в нас буде здатний задній привід, але він, до речі, не дріфтує, тому що 221 у нас дріфтував, а цей 190, ну, типу, другу передачу, 48, 49, давай, хоч трішечки більш швидше Peugeot поїдь. Ні, він навіть швидше Peugeot, на жаль, не їде. Тобто ми робимо такий невеличкий висновок, те, що Peugeot на передньому приводі, що Mercedes 190 на задньому приводі, більше 50 км на годину, на жаль, на пружинах їхати не може. Я не знаю, чи це через те, що в них невелика потужність, чи в них є якась інша причина, але, на жаль, 50 – це їхня максимальна швидкість. І, до речі, в нас вигнало чогось багажник. Ну, окей.
Багажник вимкнули, крила в нас, до речі, з чогось задні пом'ялися. Окей, а тепер у нас Audi A6 C6, тут у нас є невеличка перевага у вигляді нітра, і тут у нас повний привід. Давайте подивимося, на що вона буде здатна на повному приводі. І як ви бачите, тут у нас повний привід, плюс у нас є нітро, тобто у нас досить багато тут потужності, і вона хоч кудись все ж таки їде. Четверта передача, але вона не керується. Вона їде, а ну давайте заново, тому що вона їде, але вона не керується, на жаль. Тобто ось вона спокійно розганяється. Ой-ой-ой, куди, куди, куди? Куди ти виперся? У нас знову ж таки кузовня пішла по пороті, і це, скоріш за все, через те, що в нас дуже велика йде тряска, тобто у нас дуже сильно грає кузов, і через це він все ж таки досить таки потужно деформується на швидкості 150, керувати вже неможливо на пружинах. Давайте останню спробу зробимо на даному автомобілі, але як висновок робимо такий, те, що все ж таки пружини це круто, як експеримент, але на резині їхати набагато приємніше. Ой-ой-ой-ой-ой, це нас від першої особи тірібонькає, це просто жесть. Да, неможливо зовсім керувати ним. Але, в принципі, це прикольно. Можливо, я зараз спробую якось більш-менш законтролювати, але кузов у нас грає дуже сильно, і деформація у нас по кузову дуже потужна, настільки, що лопається аж скло, що переднє, що заднє, і ось ми зараз вже не можемо нею керувати. Але все ж таки те, що є колеса на пружинах бімки, це досить таки прикольна тема. Просто щоб пофанитись, досить таки прикольно. Якось так. Пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика, і як висновок можна сказати, що їздити на пружинах можливо, але законтролювати автомобіль дуже і дуже важко. Тому, пані та панове, я сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобався, і ви вже поставили вподобайку, підписалися на канал, хто ще не був підписаний, та написали якийсь позитивний комент. Дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей!